Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як видалити а, папку Windows Old на прикладі Windows eleven після оновлення операційної системи. У мене була встановлена операційна система Windows десять, я оновився до Windows eleven. Відповідно, залишилась папка Windows Old. Після того, як я пробую її видалити, вибивається помилка. Щоб позбутися даної папки, абсолютно непотрібної і сміттєвої, можна перейти в налаштування, відкрити розділ «Сховище», і в цьому розділі є пункт рекомендації з очищення. Ви переходите в цей пункт, потім необхідно трошки зачекати, доки операційна система знайде всі, на її думку, непотрібні файли та папки. Ось. Пропонує очистити попередні інсталяції Windows, а саме папку Windows Old і завантаження. Я видалю тільки папку Windows Old. Так, погоджуюся з очищенням даного елемента. Десь через дві хвилини процес повністю завершився і папка відповідно видалилася. Ось зараз я перейду на диск C і покажу, що папки Windows Old більше немає. Проте є одне зауваження. Якщо ви тільки оновилися до Windows eleven, то для початку не поспішайте видаляти даний каталог. Потестуйте, подивіться, як саме буде система працювати на вашому пристрої. Бувають іноді нюанси, коли дана операційна система може працювати не зовсім коректно на деяких пристроях. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.